Ви дивитеся «Час Тайм». Канцлер Німеччини Ангела Меркель у четвер заявила, що її уряд проаналізує, чи робиться достатньо, аби депортувати з країни мігрантів, які скоюють злочини. Заява Меркель пролунала після спалаху громадського невдоволення у Німеччині через масові випадки сексуальної наруги над жінками у Кельні та інших містах у новорічну ніч. За твердженнями очевидців, були скоєні вихідцями з країн Близького Сходу і Північної Африки. Подробиці у сюжеті Руслана Петрички.
Сотні людей вийшли на протест у Кельні, вимагаючи покарати винних за напади на жінок.
Aber was hier passiert ist, war schlimm.
Нападників мусять знайти, зловити і віддати правосуддю. Потрібно вжити заходів, аби подібне не повторювалося. Ми демонструємо солідарність. Жінки, чоловіки, іноземці. Ми усі проти насильства.
Громадське обурення спровокували події біля кафедрального собору Кельна, де місцеві жителі традиційно збираються зустрічати Новий рік. Ці жінки розповідають, що їм довелося пережити.
Ja, und dann plötzlich fingen die
Несподівано чоловіки навколо нас почали хапати нас усюди, за сідниці, груди, між ногами. Ми з подружкою намагалися втекти. Тоді один чоловік схопив мою сумку і вирвав її з моїх рук.
raus. Ich habe mir so gedacht, wenn die uns jetzt hier eine Menge halten, die
Я боялася, що я не виберуся звідти живцем. Думала, якщо хтось приставить до мене ніж, то мене просто зґвалтують там, прямо посеред вулиці.
Поліція каже, у центрі міста тоді зібралося понад тисяча чоловіків, багато з яких, за повідомленнями, були північноафриканського чи близькосхідного походження. Вони почали кидати у натовп петарди, а потім розбилися на групи, оточували жінок, нападали і грабували їх. Близько дев'яноста жінок подали заяви в поліцію. Правоохоронці не підтверджують, чи атаки скоїли недавні біженці з Сирії та Африки, але ці напади ще більше розпалили дебати у Німеччині навколо еміграції. Дедалі більше німців не задоволені урядовою міграційною політикою.
You have to see the fact also.
Ви маєте розуміти, що такого раніше не траплялося. Ви знаєте, такий величезний натовп в центрі Кельна, як також в інших німецьких містах, раніше такого не було. Тому тут може бути зв'язок з міграційною політикою.
Понад мільйон мігрантів прибули у Німеччину у дві тисячі п'ятнадцятому. В уряді просять не робити поспішних висновків, а спочатку ідентифікувати нападників.
Загальна підозра лягає на мігрантів, базуючись на свідченнях очевидців, які кажуть, що чоловіки виглядали як ті, що прибули з Північної Африки, але цього недостатньо.
На вулицях Кельна роздратування та страх.
Tja, ich meine, das Problem ist natürlich,
Проблема в тому, звідки ці тисячі чоловіків з'явилися. Нам кажуть, це були тисячі північноафриканців, але вони не були біженцями. Але все ж, звідки ж вони у нас раптом взялися?
В іншому німецькому місті Гамбургу десятки жінок з місцевого кварталу червоних ліхтарів звернулися до поліції через напади у Новий рік. Поліція вивчає, чи були атаки скоординованими. У Бундестазі закликають, якщо до атак причетні новоприбулі, їх повинні негайно депортувати.
Німецький канцлер обіцяє посилити імміграційний контроль та встановити більш суворі правила депортації порушників законів. Меркель також натякнула, що готова переглядати шенгенські угоди.
Ich möchte jetzt hier keine konkreten Drohungen.
Я не хочу робити жодних конкретних погроз, але хочу сказати, що шенгенська система може працювати лише якщо існує спільна відповідальність у захисті наших зовнішніх кордонів. Ця дискусія мусить бути продовжена в Європі.
Тим часом поліція Кельна заарештувала кількох підозрюваних у нападах на жінок. За повідомленнями, принаймні один з них заявив, що є біженцем з Сирії. Інших підозрюють у причетності до організованого злочинного угруповання з сусіднього міста Дюссельдорф. Руслан Петричка, Голос Америки.